Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні я хотів би запропонувати вам разом подумати, послухати роздуми над складним питанням, яке складне навіть з точки зору християнства. Дозвольте, я сьогодні трошки в іншому форматі не просто розказувати, а я прочитаю те, що буквально декілька хвилин тому назад написав. Чи заслуговує ворог на те, щоб його любити? Найадекватніша відповідь на це питання – це відповідь «ні». Особливо, якщо цей ворог, нехтуючи усіма принципами і законами ведення війни, знищує міста і села, вбиває мирних людей і творить усілякі інші безчинства. З давніх давен, і, до речі, Старий Завіт цю ідею також підтримує, для такого роду вчинків існувало тільки одне правило – зуб за зуб і око за око. Не можна було безкарно творити такі бузовірства і при цьому вихвалятися своєю невразливістю, зневажаючи при цьому всі моральні чесноти. Пам'ятаєте, як про це колись говорив Ламех? Він убив людину чи навіть двох і вихвалявся цими подвигами перед обома своїми дружинами. Чи завжди спрацьовував цей закон зуб за зуб і око за око? Знову ж таки, ні. Історія, як біблійна, так і взагалі історія людства, просто переповнена прикладами того, як порушувався цей принцип. І навіть серед Божого народу досить часто траплялися випадки, коли злодії, насильники, грабіжники, мародери, затяті вбивці безкарно вихвалялися своїми вчинками. Місія пророків Ізраїля – це була місія викриття злочинів як окремих людей, так і в цілому певних груп, щоб навернути їх до Бога, привести до покаяння. Тому можна констатувати факт, що величезна кількість обездолених, ображених людей, які не могли помститися своїм ворогам, не мали для цього ні сили, ні ресурсів, просто змушені були сприймати свою роль як роль жертви і тихо проклинати насильників в серці своєму, плекаючи при цьому надію, що колись, може, їхні прокльони дістануть своєї цілі, як то кажуть, дістануть неба. В Старому Завіті ми знаходимо багато цікавих законів, які регулюють як саму війну, так і відношення до ворогів, чи до такого явища, як вбивство і помста за вбивство. Слід зазначити, що на фоні армій інших народів, на фоні того, що вони робили зі своїми полоненими, народ Божий відрізнявся великою милістю до своїх ворогів. Звичайно, певні умови були, які потрібно було виконати, особливо коли мова йшла про священні війни Господні.
Як же ж так сталося, що відбулася така трансформація самої концепції у відношенні до ворога? Про це говорить сам Ісус в Євангелії від Матвія, 5 розділ. Ви чули, що було сказано? Око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противитися злу. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й плаща. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну верству, іди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. <clears throat> Як же ж тут з цим усім розібратися? Адекватна відповідь на питання, чи заслуговує ворог любові, все ж таки відповідь – ні. Тому що любов не може виникнути там, де присутній страх. Апостол Іван в першому посланні, в 4 розділі, 18 вірш, пише ось про що. Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Тобто виникає певне протиріччя. Якщо у вас є почуття страху, коли ви бачите ворога, чи почуття гніву, чи ненависті, що б то не було, те, що викликає страждання, то ця любов не є досконалою і навряд чи саме це очікує Бог від людини. Що ж Христос має на увазі, коли закликає так кардинально переосмислити ставлення до ворога? Ісус завжди закликав до чистоти серця і до чистоти помислів. Він прямолінійно говорив про те, що людину в стародавні часи за те, що вона скоїла вбивство, мали притягнути до суду. Христос же каже, що до суду фактично мав би бути притягнутий навіть той, хто гнівається на брата, вже не говорячи про те, якщо він його називає різними принизливими словами чи стверджує, що його брат не сповна розуму. Таким чином, Христос не змінює закони про відповідальність за безчинство, за вбивство, за насильство і війну як таку. За всі ці злочини людина чи люди, якщо їх було багато, понесуть покарання. Він просто хоче закласти у серце своїх послідовників нові засади глибинного розуміння, що таке дійсне християнство.
Дитя Боже допускає в голові своїй можливість бути милостивим до свого ворога, навіть бути готовим пожертвувати багато чим із власного життя, або навіть власним життям, щоб продемонструвати, що він чи вона живуть за великим принципом Божої любові, яка готова померти навіть за ворогів. Апостол Павло говорить про це однозначно. Христос помер за нас тоді, коли ми були грішниками і ворогами Богу. Це не говорить про те, що тепер у кожного є право лупити християнина то в праву, то в ліву щоку, що християнин обов'язково повинен віддати грабіжникам не тільки сорочку, а й нижню білизну. Це не говорить про те, що тепер кожен ворог має вимагати від християнина, щоб той його любив і благотворив йому. Зовсім ні. Христос просто говорить ось про що. Той, хто вчиняє шкоду людині, якщо хоче бути прощеним Богом, повинен відшкодувати збитки, просити вибачення і всією душею прагнути засвідчити зміни, які з ним відбулися. І тільки тоді він зможе розраховувати на Боже прощення. Але той, хто плекає в своїй душі і в серці тільки слова прокляття ворогові, закриває можливість для роботи Святого Духа, аби полегшити йому його внутрішній стан, аби зменшити, а потім і взагалі прибрати дух ненависті і тягар бажання помсти. Це не відбувається миттєво, але до цього мало би прагнути Боже дитя, якщо планує бути схожим на свого Спасителя. Отже, питання: чи заслуговує ворог на те, щоб його любили? Відповідь: не заслуговує, бо не робить нічого доброго, що могло би спонукати мене його любити. В такому разі, чи повинен я його любити? І відповідь досить складна. Це та висота, до якої християнин мав би рости. Любити ворога не за його злочини, не за його беззаконня, а спробувати полюбити його як потенційного претендента на спасіння. Якщо він покається, Господь може його простити. Я цього, можливо, ніколи не побачу, але довіряю Господу, що Бог це зробить з урахуванням усіх необхідних умов. Це непросте питання, про яке під час війни важко говорити і, можливо, не наразі. Тим не менше, розуміти, як проходить цей складний процес, треба вчитися і припускати, що нам, можливо, доведеться приймати в ньому участь. Ну а поки що ми благаємо у Господа захисту. Ми продовжуємо плекати надію, що хід історії в його руках. І продовжуємо вірити, що нам, можливо, в цьому історичному ході подій прийдеться приймати велику участь. Гарного вам дня і мирного вам неба!